Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Не виходив давно вже до вас на зв'язочок. Дуже багато роботи, немає часу знімати ролики, все не встигається. Як завжди, ви знаєте. Вчора ввечері обробляв біоростом. Теж не було часу зняти. Вже думаю, що я буду кожен день знімати, як я бігаю з оприскувачем. То я думаю, ви повірите на слово. Ну, що я вам можу сказати? Ну, по персиках, дивіться, тут ця гілка ось ця була вся вліплена, тут тільки ось знаки персик, від персиків, бачите вже. Поки я був на роботі, дівчата вже їх обірвали, реалізували. Тому що вони не будуть чекати персики. Люди дзвонять, замовляють, приїжджають і дівчата їх реалізують. Ну, що я можу сказати про біорост? Ну, по наливу вони одинакові. Що цей персик, зараз ось цей вам покажу. Ось які розміри, вони вже впали там декілька штук. Достигли вони одинаково. Що цей, що я обробляв, що той другий не обробляв. Дивіться, ось стільки плодів, тут гіляки ще заліплені. Дивіться, гіляки всі ним вліплені цими персиками. Я вже не знаю, скільки відер звідси знімали. Дивіться. Дивіться, ну коротше. Ще хотів сказати про пересорт, так як ви зрозуміли із назви відео, що тема піде про пересорт. Бо нащепив персики, взяв, багато мене дивляться з Гайсинського району. Думаю, людей знають, який є в Гайсині магазин «Зелений світ». Там продають всю хімію, саджанці. То там продавали саджанці, і я прийшов, ну, хлопці знайомі продавці, були там саджанці персика Донат. Кажу, хлопці, можна вершочок собі для щеплення, бо садити немає де, то хоч гілку якусь прищеплю. Та без проблем, вони мені врізали живця, мав бути Донат. Там паспорта на них висять, все, дуже якість у них там така, там на паспорті опис весь написано. Який персик, яка вага, коли достигає, інжирний. Коротше, нащепив я його того персика, а вийшов зовсім не Донат, і зовсім не інжирний, і зовсім не ранній. Зараз я вам підійду, покажу.
Так, ось дивіться, ось була прививочка тут зроблена. Ось на цій гілці, і ось персики. Ось такі зав'язались. Ну, я думаю, що ви бачите, що вони зовсім не інжирні, зовсім не донат і зовсім не ранні. Вони зелені, як Дунай. Нагадаю, що сьогодні 22 серпня. Вони ще, о, так вони ще маленькі, тільки думають наливатися. Та які наливатися вони ще. Їм ще, мабуть, рости та й рости, дивіться. Це такі персики, це мав бути донат. І я цією гілкою тут одну прищепив і нащепив саджанців також. Ну, думав, донат, все вони підписані, що донат. І так вони вийшли не донат, то я їх навіть не виставляв, ну не озвучував я вам навіть, як показував, які в нас є саджанці персика, то я за них геть мовчав. Ну, коротше, буде якийсь дуже пізній сорт, а який нікому не відомо і ніхто не знає. Я не знаю, чи можна ось так по плодах визначити назву сорту. Ну, я думаю, що вряд чи якийсь сорт вийде і просто підібрати ось збоку. Дивіться. Тут персик трошки хлорозить в мене, ну ви на це не дивіться, я вже обробляв. Ось персик, дивіться. Оцей вже достиг. Відірвав я його, твердий він ще. Молдавський червонощокий. Бачите, який червоний. Ну, це я собі так придумав, тому що це персик з кісточки, і це на ньому ось один зав'язався. Ці обмерзли, бо тут всі гілки переокуліровані, перещеплені, тут різні сорти. Це у нас таке маточне дерево на прищепи. Тут і літом окуліровки робили, і весною щепили, і зимою тут все в бірках, все. Подивіться, все то, що вторічні воно ізоленти, там Royal Summer, там Ice Peach, там, коротше різні. А подивіться, яка біда в цьому персику, що з кісточки. Видно вам, да? Отак він достигає. І навіть ще не достигає, а він вже всередині кісточка лопає, і сам персик лопає, і гниє на дереві. На смак він такий доволі непоганий. А ось отака проблема, що його не можна ні з'їсти, ні реалізувати, тому що він ще добре не достиг, а вже згнив. Через то ми його весь перещепили. А це посаджений був персик із кісточки. Він у нас дочекалися, зародив.
Брали його десь в АТБ в магазині ці персики. Персики з'їли, кісточку висадили і вийшов такий якийсь турецький чи румунський, чи молдавський. Ну, собі придумав, що це молдавський. Отак і виходить пересорт. Вам живців продав і виходить пересорт. І ви вже його розіслали по всій Україні. Хтось собі прищепив, хтось прийшов, попросив, от такого сорту знайшов сусід, кум, брат, дай мені живця, собі нащепив, той другому, третьому. І так і виходить пересорт. Зараз йдемо до того персика. Так, прийшли знову до цієї красоти. Це донецький білий. На сонечку ось такі червоненькі бочки стають. Ну, до мене він прийшов як донецький білий. Можливо, він до мене прийшов пересортом. Бо вчора бачив Тоха в себе на каналі штільом з десяток дерев вирізав. Ну, ідентифікував його як донецький білий. Але каже, що із тих дерев він <laughs> за 3 роки зірвав 3 кілограми персиків. Реалізував чи з'їли. Ну, не знаю. Можливо, в нього донецький білий настоящий, можливо, в мене пересорт. Але до мене він, до Тохи він прийшов як пересорт, тому що моя Тоха там Ice Peach заказував, чи ще якісь Red Heaven, у нього там півсаду пересорту, як він показує. І получився донецький білий, той получився молдавський жовтий, так собі Тоха придумав, що це вони так називаються. Ну, я знаю, як він їх там, якось він собі визначив. І сказав, що донецький білий не годен персику. Он впав. Ну, вони щось подібні. Такі бачу похожі в Тохи. Тільки що в нас цей персик, я його читав опис. До мене, я ж кажу, він прийшов як донецький білий. І в описі це надврожайний персик. Це персик нашої української селекції, який витримує мороз до мінус 30 градусів. Ну, переживав він морози, десь у нас 30 не було, але мінус 26 він витримував. Гілки не обмерзали. Тоді що, цей рік у нас фактично, ви бачили, там урожаю на тих Red Heaven'ах, Вайнголдах там було по відру персиків. А на цьому, на оцьому і на тому другому донецькому білому, я вам показував нормування врожаю зеленого. То я тут з кожного персика по три відрі ось таких, отаких дрібненьких, по три відра я вже був зірвав, пронормував, тому що він сильно перегружається. Тут скелетні гілки вже були декілька разів відновлені, тому що вони були обломлені від перегрузу, перенавантаження врожаєм. Ну, мене не було вдома колись і так.
І так вийшло, що ніхто його не пронормував. І він собі. Так, хвилинку. Так, на чому я там зупинився? Коротше, мене вдома не було, ніхто їх не нормував. І тут було навантаження, ну щороку, я не знаю, кілограм по 100 він дає цей персик. Донецький білий. І гіляки тут всі були пообломувані, всі потріскалися, я їх обрізав, по-новому вирощував. Коротше, надврожайний персик. Оце одна біда з ним, що його треба кожний рік треба нормувати врожай. А в тохи, бачите, виходить, що він врожаю не дає зовсім, що за 3 роки 3 кілограми дало 10 дерев, що по одному персику там чи по сіки висить. От так буває пересорт. Отак я теж, бачите, можу вам нащепити, ото доната нащепив, продав, гроші собі заробив. А то вийшов зовсім <laughs> не донат і не літній, а то вже якийсь осінній буде персик. Бачите, який він зелений на сьогоднішнє число. Ой, зараз піду, бо так мав піти до того другого, показати, які там плоди, не дійшов. Зараз піду покажу другий донецький білий. Так, ось дивіться, тут теж навантаження яке. Подивіться, я веду легенько. Подивіться, всі гілки загружені як. Плюс тут уже декілька відер теж знято. І самі їмо. Ну, подивіться, який він м'ягесенький, дивіться пальцем. От зараз навіть надкусю вам покажу, яка його консистенція. Ну, ви бачите, да? Навантаження яке. З нього тече. Дивіться, як ну, кранік. Наче з краніка. Він до того сочний, кісточка відстає ідеально від нього. Дзюрчить вода. Зараз достану кісточку. Ось така кісточка залишається, бачите?
Тому що я вам скажу? Сорт надврожайний. Ну, можливо, біорост там на тому першому персику, де я обробляв, трошки прискорив, бо той вже зірвали більше плодів. Цей чуть-чуть запізнюється. Біорост трошки прискорив дозрівання. Ну, по наливу плодів, то я не бачу, щоб десь були більші, десь менші, вони одинакові. Що ті, що ті, можливо, щоб почав обробляти їх ще від початку сезону, то, можливо, був би, звісно, результат видний. А так його я, ну, поки що не бачу. Так, ну ось такий чудовий сорт, нам дуже подобається. Тому що люди, які в нас замовляють щороку персики, ну, які купують плоди, то зараз приїжджають чи дзвонять, дай нам того такого соковитого. От вони прямо, ну, я не знаю, як фреш. Ну, вони, звісно, не Red Heaven, не Wine Gold, вони не такі, так само не Royal Majestic, не такі вони транспортабельні, бо то сорта, можна сказати, промислові. Да, до речі, саджанці Royal Majestic в мене ще є в наявності, то можете писати на Viber чи телефонувати. Оце, що вони такі, я ж кажу, соковиті і, ну, не плотні персики. Але дуже смачні, щоб їх поїсти. На закрутку вони теж не годяться, ну це тільки посмакувати свіжими. Для закрутки то можна брати ті Red Heaven, Wine Gold, ті тверді, так само той Royal Majestic чи Флемінги, тверді персики, ті більш такі транспортабельні. Якщо ви хочете займатися реалізацією. А якщо чисто для себе, для сім'ї поїсти, ну, вони доїхали, як бачите, з Вінницької області в Кіровоградську до Григоровича. Вони доїхали отлично. Один персик там чуть-чуть був, примнявся. Ну, так в технічній зрілості їх. Ну, вони вже були стиглі, ну, ще такі чуть-чуть твердоваті. Бо зараз його пальцем береш, то він прямо, ну, вгинається. То доїхали нормально, як бачите. Ну, якщо вам на базар їх возити, то звісно, що краще садити якісь другі. А ці дуже смачні. Плюс, що вони перенесли цієї весни, в нас мінус 7 був мороз, то вже навіть не заморозок. То Red Heaven, Wine Gold, ці всі Ice Peach, Royal попідмерзали, там залишилося по декілька плодів, а тут навантаження було капітальне, і воно і зараз є. Тому дивіться, як я рекомендую такий персик. Ну, бачите, в Тохи щось не вдався цей Ice Peach, кажу, донецький білий. В когось, можливо, <laughs> пересорт. Ну, до мене він прийшов як донецький білий. Ось такий червоний окрас він набирає на сонці. Якщо тут не робити літню обрізку, його затінити, то він буде, ну, то ось такий буде жовтенький, ось такий біленький.
Тому персик непоганий. Ну, ще хотів звернутися до своїх підписників, до глядачів. Ну, хто заходить на канал. Ну, потрібно підписати петицію про присвоєння звання Героя України посмертно. Молодий чоловік з Кіровоградщини загинув під час виконання бойового завдання. Це петиція до, ну, президента. Вам нічого не треба там ні платити, нічого, просто треба віддати свій голос. Я прикріплю посилання на канал Геннадій Виноград, там він все розказує і, ну, коротше, там є детальна така покрокова інструкція, як зробити. Там потрібно через приват це все зробити, зареєструватися і поставити просто свій підпис, проголосувати. Там треба набрати 25 тисяч голосів за якийсь там определенний срок. Тому прошу не бути байдужими. Зайдіть, подивіться, потратьте тих 5 хвилин своїх на це. Я думаю, це більше часу там не займе. Так, а зараз перейдемо до винограду, тому що запитували багато мене, чи подіяв біорост на мільдю. Зараз перейдемо, я вам покажу. Так, ось наші
прищепи. Дивіться, шикіда. Як бачите, 28-го.
І ось листки. Ну, видно, да, що вони припалене мільдю ось таке. Тільки це припалив, бачите, да? Це припалив не біорост. Коротше, обробив я тоді біоростом. Прочекав 2 дні, я вставлю вставочку. Я зробив тоді через 2 дні, знову прийшов, зняв коротеньке відео, я зараз вставлю, подивитись. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас вже 16 серпня. Вже пройшло 2 доби, як я обробляв біопрепаратом.
І ось підійшли до нашої прищепи. Ось у нас шикіда,
ця, що я показував. І ось мільдю. Не знаю, вам видно чи не видно. Ну, я не знаю, воно і не пришмаляне, воно біле і не розходиться, наче воно, дивіться. Зараз я вирву та й на сонечко вам покажу. Все краще в тінь. Проти сонця спробую.
Ну, видно, що білий гриб є. Пори грибка. Ну, не присушені вони так, як має Танос спрацювати чи ще щось. Дивіться, тут по листку. Зараз вирву. А лист ще мокрий, дивіться. Ну, від роси я маю на увазі ранішньої. Так, як вам показати, щоб було видно? Наверно, тако буду на сонечко показувати. Ну, коротше, що не присушений грибок, біленький. Тут також. Коротше, не знаю, що робити. Є по листі, дивіться, білі плями. Ну, як мені казали, технолог казав, подивіться, мошок такий весь, що цей препарат не лікує, він застерігає від хвороб. Я не знаю. Працює, не працює. Ну, тут дорогі прищепи в мене на цьому кущі. Тут і Red King, і Прістін, і Аватар, і Шекіда, новинки всі. Коротше, буду працювати хімією.
Ягодам тут ще з півтора місяця добрих
до дозрівання. В крайньому случаї мені тут не так ягода, як сама лоза, тому що мені треба цю лозу розмножити. Дорогі, дорогі я купляв і живці. Дивіться, тут теж видно ось. І живці дорогі, і саджанці я брав для прививки дорогі. Були тут і по 500, і по 1000 гривень чубук. Коротше, буду обробляти хімією, тому що мені. Ай, тут взагалі, дивіться, абсолютно зливав добраче. Мені не так важлива ця ягідка, чи вона дозріє, чи не дозріє на цій прищепі, як лоза на розмноження. Тому що вона дуже дорога, коли її купував, може буде дешевше цей рік, але ну, коротше, не взяло воно мільдю.
Сьогодні буду працювати фальконом і таносом. Все, поки що всім пока-пока. Так, ну ви побачили результат, да, я не став чекати, щоб мільдю розходилось по всьому винограднику. Я обробив тоді таносом. Скажу вам більше, танос також не спрацював. Ну, щось воно тут таке, дивіться. Щось там пришмалило, а ось краї знову розійшлися. Ось видно, да? Там коричневе, а тут знову побіліло. Після таноса обробив я ще Зорвек Вінабрія. Як бачите, листки всі білі. Ну, грибок <laughs> є. І старався, зливав листки всі зверху, знизу. Коротше, на молодих приростах, на цих прищепах виноград підхватив мільдю. Зорвек ягоду пошмалив, дивіться, видно вам аж опіки, бачите? Ось ягодка. Тако далі відведу. Ягодку, коротше, пришмалило, а на молодих листках, на молодих приростах мільдю є місцями, що не пришмалене. Ось. Ось таке видно, бачите, воно, ну, наче трошки, наче присох такий цей грибок. Ну, будемо наблюдати, коротше, будемо спостерігати, Бог його знає. Можливо, щоб обробляли від початку вегетації, від весни біоростом, то можливо він захищав би. Ну, мені технолог і говорив, що він не лікує, він захищає. Але якщо вже хвороба тут вже кинула по листі, і ми вже почали ним працювати, то воно вже поможе як мертвому кадилу. Це вже тільки, я ж кажу, покропив таносом і танос не взяв. Вже Зорвик, пройшовся Зорвик Вінабрія, і вже він трошки його попришмалював. Ну, вже видно, що листки вже ось коричневі стали такі, що грибок пришмалив. Тому треба обробляти ще з весни і до осені цими біопрепаратами, і тоді, я думаю, буде видний результат. Ну а по яблуках ще в нас є часу багато. Яблука обробляємо, тому що їм декілька місяців ще треба рости. Тому будемо слідкувати, чи буде там якийсь результат, чи яблуко налиється більше, чи не налиється. Ось, ну, думаю, все, що я вам хотів сказати. По саджанцях ще можете телефонувати, кому треба, чи писати на Viber. Звертайтеся. Ну, на цьому поки що все. Далі будемо знімати вже по виноградові. Всім дякую за увагу і всім гарних врожаїв. Пока-пока.